Сиру десь сто вісімдесят грамів. От гарно. Так. Сюди. І дві ложечки сметани. Ми розмішуємо ложечкою. Цією сумішю з сиром будемо змащувати наші коржики. Розмащуємо сюди по краям. І третю. Перець, який ми порізали. О, дивіться, як у нас гарно. Петрушку ми по краю все сюди вилили. О, дивіться, отак. Значить, що, необхідно сир зверху. Все. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин у нас буде сніданок готовий. Засікаємо час. Смачно!